Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як демонструвати екран у Skype. Тобто, як зробити так, щоб людина бачила ось це. Вибираєте людину, натискаєте, кому ви хочете це зробити. Це може бути тільки той, хто онлайн, тому що це має бути відеодзвінок. Вибираєте налаштування. І ось тут і натискаєте правою кнопкою миші. Розпочати демонстрацію дисплею. Натискаєте. І зателефонувати. Потрібно, щоб людина підняла трубку і там відповіла, що хоче побачити. І тепер натискаємо старт. І тепер людина бачить те, що і ми. Можемо вибрати, що це екран чи окреме вікно, і можемо зупинити шарінг. От, перегляд екрану або вікна. Бачить вона чітко, якщо хороший зв'язок, тобто я ходив, перевіряв. І що я вам допоміг? Підписуйтесь, ставте лайки. Я вважаю, що я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Дивіться наші інші відео про Skype, ще багато і багато всього цікавого. Дякую за увагу.